Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо просту, але смачну вечерю. Це у нас буде омлет. Буде невеличке прохання до вас, щоб ви не забували писати коментарі. Пишіть, як у вас справи, можете щось запитувати, якщо вам щось цікаво. Спілкуватися я люблю, спілкуватись мені цікаво, тому, якби буду рада, якщо ми будемо спілкуватися. Так, це тут трошки треба прибрати. Отак от все. Так. Я не знаю, як я буду музику накладати на відео і чи буду взагалі, тому що в мене тут машинка зараз працює, перуться деякі речі. Хотілося б, щоб ви мене й чули, але, не знаю, вже якось воно буде.
Машинка хвилинок через 9 уже допере. Додаємо приправки. <laughs> Кидаємо. Так. Перчик. У мене з лимоном сьогодні приправа. Якщо що, це не реклама, просто я так роблю, ну, сиплю. Не виходить по-іншому. Бо в мене якраз перед рукою камера. Все. Додаю небагато ну, приправ з сіллю, тому що у мене це буде овочевий омлет. І, ну, я ще ж буду підсолювати овочі. Тому якби, ну, якось так. Так. Так, чудово. Чудово. Зараз будемо вмикати пательню. Так, от наші з вами овочі вже смажаться. Упаковку я не показувала, але от трошки овочів я додала, мені на омлет вистачить. Так, ну, нарешті допралося моє прання. Зараз будемо вливати суміш яєчну. Ну, яєчко зі спеціями, яке ми з вами готували. Оце от ми вже влили наше яєчко. От. От такий от у нас омлет зараз на пательні. Зараз я накрию його кришкою і тоді вже покажу, як він буде готовий. Омлет вже готовий на тарілочці.
Як бачите, все дуже просто, дуже легко і досить швидко. Всім смачного, готуйте, пробуйте. Так, отакий от омлет у нас з вами вийшов. Будемо зараз пробувати. Я думаю, вийшло смачно. Я такі омлети дуже люблю. Всім раджу спробувати.